Партнер показу – Центр доктора Бубновського. Допомога під час вагітності та відновлення після пологів.
Вони живуть під пристальним наглядом фотокамер та папараці. Їхнє життя для всіх відкрита книга, і жодна деталь не залишається непоміченою. Зірки реаліті-шоу та світські левиці у 2012 році стають мамами і тепер ховаються від публічності, аби сповна насолодитися материнством. Епатажна російська ведуча Вікторія Боня приймає вітання з народженням доньки. Дитина з'явилася на світ зовсім маленькою, вага 2 кілограми 760 грамів і зріст 47 сантиметрів. Ім'я дівчинці дали незвичне – Анжеліна Летиція. Боня розповідає, що ім'я підбирала, не орієнтуючись на західних актрис, а тому, що Анжеліна, перекладаючись з латини, означає «янгол».
А ты меня из прошлой жизни забрал, запутал мысли. Я с тобой поняла, что значит любовь.
6 березня Оксана Федорова народила хлопчика. Первісток вагою 3 кілограми 100 грамів і зростом 50 сантиметрів з'явився на світ у Москві. Найкрасивіша жінка планети, яка завоювала свій титул 10 років тому, зараз намагається не афішувати своє особисте життя. Навіть ім'я дитини досі невідоме. Щоправда, кілька видань пишуть, що хлопчика назвали на честь Баскова Миколаєм, з яким Оксана підтримує дружні стосунки.
Это был прогноз погоды после выпуска новостей. А теперь для вас один знакомый просит передать колыбельную в постель.
Крістіна Орбакайте 30 березня народила довгоочікувану дівчинку. Назвали новонароджену Клавдія, але вже зараз новоспечена матуся називає доньку Клава. Мати вже трьох дітей Крістіна Орбакайте жартує. В її сім'ї немає жодного однакового прізвища. Алла Пугачова, Крістіна Орбакайте, Микита Прісняков, Дені Байсаров і Клавдія Земцова.
Партнер показу – Центр доктора Бубновського. Допомога під час вагітності та відновлення після пологів.